Хмельничанин Михайло Керепко став учасником Олімпійської збірної України з брейк-дансу. Місяць тому у Києві відбулися змагання, де хлопець здобув абсолютну перемогу та увійшов до олімпійської п'ятірки. Щоб досягнути таких результатів, танцівник докладає неабияких зусиль.
Ну, я займаюся два рази в день з понеділка по четвер.
Відтак, десятки батлів і змагань та сотні перемог за спиною цього хлопця. В Україні третій рік поспіль він займає перші місця. Наразі Михайло ділиться своїми знаннями з іншими та вчить брейку дітей. Сам присвячує своє життя танцям вже дев'ятнадцять років.
Почав займатися ще е, у вісім років. Е, ну, на той час весь двір займався брейком. Тоді було брейку дуже багато, і я так і ще з того часу, часу займаюся досі.
Брейк-данс – це спортивний вид танцю, який вимагає сильної фізичної підготовки. В Україні цей стиль набув популярності в кінці дев'яностих років, а зараз є одним з найпопулярніших серед молоді. Михайло наголошує, щоб досягнути успіху у вуличних танцях, потрібно бути не тільки сильним, а й креативним, адже брейк-данс – це про здатність створити щось нове та нетипове.
Це весь час щось нове, тому ти можеш е, думати, придумувати, весь час навчаєшся. І ну, цим живу і подобається.
Брейкінг дебютує на олімпійських змаганнях цього року у Парижі. Михайло вже готується до змагань, планує гідно представити Україну на світовій арені та сподівається повернутися з золотом. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».